Бажаємо
Активного! Велосипедного!
Пізнавального Нового року!
З Новим роком та Різдвом!
Дрогобицький осередок хортингу вітає всіх дрогобичан і гостей, які будуть зустрічати новий рік. Здоров'я, щастя, миру, любові і злагоди.
Туристичний інформаційний центр міста Дрогобича вітає дрогобичан з Новим роком та з Різдвом Христовим. Бажаємо у новому році багато нових подорожей, а для Дрогобича багато туристів.
Ми не можемо знати, яким, напевно, буде 2017 рік, але ми можемо спільно зробити його кращим, якщо з більшою любов'ю, з більшою віддачею будемо працювати. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Дзвонять, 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 всі до Бога йдіть. Чисте серце шию віру йому принесіть. Серце шию віру і любов свою офір йому принесіть. Чисте серце шию віру і любов свою офір йому принесіть.
Дрогобичани, вітаю вас з Новим роком. Бажаю всього найкращого. Бажаю місту Дрогобичу процвітання, доброти, ласки, любові, щоб місто Дрогобич асоціювався словом добро.
В новому році бажаю людям розуму. Люди, думайте, аналізуйте, робіть висновки. Ну і побільше вам радості, радійте з простих речей.
Вітаю вас з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Я хочу побажати нам всім, щоб у 2017 році наша держава більше дбала про своїх громадян. Хочу побажати, щоб ми всі були добрішими один до одному, принаймні в цьому місті. І хочу побажати, щоб наш Дрогобич розцвітав.
Мрії мають властивість збуватися, тому в новий рік та Різдво саме час загадувати мрії, думати про щось хороше, щоб воно здійснилося. Бажаю вам хороших думок, гарного настрою, багато здоров'я та всього тільки найкращого в новому році. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Діти й дорослі весело колядують, ну і я, Воронічка, з святом вас вітаю. Слава вищих Богу, Христу! З Новим роком!
З Новим роком, дрогобичани і громадяни України! Бажаю вам усвідомлення, що Україна – це не просто територія, це ми з вами, і тільки від нас залежить наше з вами спільне майбутнє.
Бажаю миру, бажаю добра, бажаю злагоди. Основне, щоб всіх В новому році, щоб всі були настроєні оптимістично.
В новім році, в новім щасті, в новій силі радісно вітаю вас і бажаю, щоб ми разом, дружно, кучно йшли до спільної мети. В своїй хаті жить по-свому, не коритися нікому, лад найкраще завести, щирій праці Бог поможе. Дай на Боже все, що гоже. Слава Україні!
Желаю вам засыпать с мечтой, а просыпаться с целью. З Новим роком, славне місто Дрогобич!
Щоб всі плани, всі ідеї, всі задуми здійснилися, і щоб кожен новий день приносив тільки самі найприємніші моменти життя.
Щоб дрогобичани залишалися такими ж активними, які вони були цього року, активно приймали участь, організовували різноманітні акції, заходи, події, залишалися такими ж креативними, щоб ми всі разом робили місто Дрогобич більше відомим на цілу Україну. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Хочу побажати всім міцного здоров'я, хочу, щоб всі наші мрії, щоб всі наші плани здійснилися. Ну і пам'ятайте, що якщо про щось мріяти і чогось хотіти, то воно обов'язково все здійсниться. Побільше віри в казки, побільше вам добра, побільше любові. Ну і слухайте твоє радіо.
В цьому році хочеться залишити все погане, що було, і в новий рік забрати тільки найщиріші, найкращі усмішки. Я вірю, що новий рік стане набагато кращим, ніж був попереднім. Головне вірити, головне поставити собі цілі, поставити мету, і коли ти це зробиш і впевнено будеш йти до цього, тоді це обов'язково цього здобудеш.
Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю всім побільше усмішок, побільше задоволення від життя. Радійте життю, бо воно цього варто.
Хочу побачити друзів Айшеку Айдера в Криму з прийдешніми святами і з Новим роком.